Мої вітання шанувальникам драйву та яскравих емоцій. Ми з України, з вами Олександр. Найцікавіше зі світу мототехніки Spark вже незабаром. Сідайте зручніше, поїхали. Серед багатьох моделей байків великий попит мають легкі дорожні мотоцикли з об'ємом двигуна до 125 кубічних сантиметрів. Завдяки своїм технічним характеристикам вони вважаються універсальною технікою для тих, хто любить відпочивати, пересуваючись на двоколісному або просто бажає швидко добиратися на роботу, не звертаючи увагу на автомобільні затори на дорозі. Дивитися на світ із сідла мотоцикла – мрія багатьох, яка так і залишається мрією через обмежений бюджет. Насправді байк – це не розкіш і навіть не засіб пересування. Це частина способу життя, цілком доступна, якщо брати мотоцикл Spark. Сьогодні розповімо про сучасну класику, а саме мотоцикл Spark SP125C-2CFO. Він має класичне виконання, традиційний елегантний і водночас практичний зовнішній вигляд. Але не будемо забігати наперед і про все почергово. Почнемо, звичайно ж, з силової установки. Серце мотоцикла – це, безперечно, двигун, і він в цьому мотоциклі одноциліндровий чотирьохтактний карбюраторний потужністю 8,4 кінських сили. Розподільний вал має верхнє розташування. Охолодження здійснюється природним способом під час руху внаслідок обдування зустрічним потоком повітря. Для збільшення терміну служби агрегату встановлюється додатковий паливний фільтр. Двигун легко запускається електричним або ножним стартером. Бензиновий мотор витривалий із незрівнянною тягою, забезпечує чудову динаміку набору швидкості, має звичайний ресурс та тривалий термін експлуатації. Цьому байку характерна паливна економічність. Витрата бензину лише 2 літри на 100 км шляху. Це перевірена часом конструкція прославилася надійністю та демонструє невибагливість та економічність. Паливний бак оптичної мигдалоподібної форми місткістю 8 літрів гарантує пробіг 400 км за одного заправлення. До речі, паливо неможливо злити без дозволу господаря, адже кришка бака зачиняється на замок. SP125C-2CFO оснащений чотирьохступеневою коробкою передач, що працює за круговою схемою. Усі передачі вмикаються чітко. Двоплечий важіль перемикання КПП з п'ятку дає змогу швидко підбирати оптимальну швидкість залежно від дорожньої ситуації. КПП працює чітко, зусилля на важіль зчеплення практично відсутнє. З такою трансмісією впорається будь-який новачок, та щоденна їзда автомобільними пробками не втомлюватиме.
Зчеплення тут механічне багатодискове, надає змогу роз'єднувати та плавно з'єднувати двигун з коробкою передач. Крім того, пробуксовуючи під час ударних навантажень, зчеплення оберігає деталі двигуна та трансмісії від перевантажень та поломок. Самі диски прокручуються у ванні набагато плавніше, завдяки цьому збільшується термін служби зчеплення, а його робота стає комфортнішою. Для передачі крутного моменту встановлено ланцюгову передачу, завдяки цьому знижується вага мотоцикла та й сам ланцюг легко міняється у разі потреби. Передача розташована в захисному кожусі з ручним регулюванням натягу ланцюга, тому стан ланцюга завжди під контролем. На мотоциклі застосована дуплексна трубчаста рама, що добре зарекомендувала себе. Її перевагою є гнучкість, вона сприймає на себе багато ударів від дороги, та й жорсткість конструкції дуже пристойна. У результаті отримуємо легку маневрову техніку, водночас тяги в ній більше ніж достатньо. Дороги не завжди бувають ідеальними, тому водіям та пасажирам доводиться миритися з трясінням, ударами та різкими поштовхами, які збивають транспорт із її вибраної траєкторії і ускладнюють керування. Оптимальні ж показники стійкості на будь-якій дорозі забезпечує підвіска. Передня підвіска SP125C-2CFO – телескопічна вилка. Вона передбачає легкість кермового управління, адже вся вилка кріпиться в рульовій колонці на підшипниках, що мають дуже мале тертя. Кермо за такої конструкції безпосередньо впливає на кероване колесо, даючи можливість точно керувати. Телескопи досить прості у виготовленні, технологічно відпрацьовані. Вони настільки доведені до досконалості, що просто так без бою свої позиції не здадуть. Захисна гумова гофра на штоках передньої вилки захищає стійки вилки від бруду та покращує зовнішній вигляд. А ось маятникова підвіска заднього колеса поліпшує стійкість мотоцикла на нерівних дорогах, зменшує удари під час проїзду по нерівностях, забезпечує плавність та комфортність ходу на довгих дистанціях. І що менш важливо, збільшує передачу потужності на заднє колесо. Сучасні легкосплавні 17 диски чорного кольору з п'ятьма спицями типу коса зірка забезпечують добрі характеристики розгону та гальмування. Червона смужка на дисках надає колесам додаткової привабливості. Універсальний протектор асфальт-ґрунт подбає, щоб ви однаково впевнено трималися на асфальті та бездоріжжі. По суті, це золота середина між міськими та позашляховими шинами. Спереду шина розміру 2,50 на 17, задня 2,75 на 17. Гальма як задні, так і передні барабанні, дуже надійні, мають тривалий термін служби. Широкий і довгий передній щиток з міцного металу, що не ржавіє, надійно захищає мотоцикл від бруду. Довгий задній щиток з кріпленнями для заднього ліхтаря та встановленням номерного знаку надійно захищає пасажира та водія від бризок бруду заднього колеса. А тепер про комфорт та безпеку. Зручне напівжорстке нерівне сидіння дає змогу водієві добре відчувати положення мотоцикла. Сидіння пасажира повної довжини зручне під час тривалих поїздок. Водночас класична пряма посадка дає змогу провести на ньому багато годин. Якщо необхідно перекладати мотоцикл вручну, то підніжки водія можна скласти. Пасажирські підніжки платформного типу з гумовими антифрикційними накладками дають можливість безпечно і зручно розташуватися сидячому ззаді пасажиру. А масивний багажник може одночасно слугувати руків'ями. Не турбуйтеся, якщо потрібно взяти з собою речі або шолом. У руках тримати, звичайно, незручно, і в цьому випадку до ваших послуг міський пластиковий кофр.
Який, як за бажанням, можна легко зняти, а під час руху його жорстка фіксація не порушує керованості транспортного засобу. Якщо потрібно швидко та надійно зафіксувати мотоцикл під час стоянки, то можна скористатися відкидною центральною або бічною стійкою. Звичайно ж, у жодному разі не треба забувати про безпеку. У випадку позаштатної ситуації байк падає на великі захисні дуги, захищаючи водія, не пошкоджуючи двигун та пластик. Маса мотоцикла становить 82 кг. Мотоциклом можна перевозити вантажі масою до 150 кг, що вражає. Переходимо до керма та органів керування з ним пов'язаних. Розслаблена геометрія кермового управління дає змогу краще відчувати мотоцикл, гарантуючи повну стабільність та чітку керованість. Байк не знає перешкод і рухається до мети за будь-яких умов. Кермо блокується у крайньому положенні спеціальним замком. Один простий поворот ключа в замку, додатковий захист від викрадення ввімкнено. Надійний хват керма і комфорт за тривалих поїздок забезпечують зручні напівм'які антифрикційні руків'я керма. Сучасні регульовані дзеркала демонструють відмінний огляд з боків та ззаду. Панель приладів виконана в класичному стилі, але водночас є з родзинкою, виглядає на достатньо високому рівні. Є класичні стрілкові прилади, тахометр та спідометр. На останньому наявний лічильник пробігу, загальний та добовий, який за потреби можна скинути. На цій комбінованій панелі також розміщені такі індикатори, як номер вімкнення передачі та індикатор вімкнення показчики повороту. На мотоциклі встановлена високоякісна сертифікована за євростандартами оптика. Ось погляньте, попереду класична чорна кругла фара з галогенною лампою, дальнє ближнє світло, підсвічування. Далі ззаду великий практично добре помітний з усіх боків задній ліхтар в окремому корпусі, сигнал гальма, габарит, освітлення номерного знаку. Для гарантування безпеки під час руху та на стоянці в темний час доби є також бічні світловідбивачі на передній вилці, задні на крилі та на кофрі. Передні та задні показчики поворотів травмобезпечні на гнучких кріпленнях та стійкі до ударів. Творці мотоциклу наділили його здатністю приносити задоволення від водіння, стильним класичним дизайном та універсальністю. Мотоцикл представлений у різних кольорах, тому кожен зможе вибрати для себе транспорт на смак: білий, бордо, червоний, рожевий, сірий, синій, чорний. Фарбування якісне та не втрачає згодом привабливого зовнішнього вигляду під впливом сонця. Якщо це твій перший байк і є сумніви щодо отримання прав для його керування, то маю тебе заспокоїти. Річ у тім, що до досягнення 16-річного віку людина може отримати категорію А1, яка дає змогу керування мотоциклом робочим об'ємом до 125 см кубічних. Звісно, якщо любиш кататися на байку, люби його обслуговувати та за потреби ремонтувати. Тому важливо знати, що з запчастинами немає жодних проблем, вони наявні в будь-якому моторинку. Ремонтопридатність надзвичайно висока, а його обслуговування не потребує якогось спеціального місця, його можна виконувати у себе у дворі. І наостанок загальні риси цієї моделі. SP 125C-2CFO зарекомендував себе як перевірений часом надійний технологічний мотоцикл. Вільна зручна посадка, безвідмовна робота органів керування, оглядовість, відсутність жорсткості та тиску. Він невибагливий до якості мастила, бензин буквально нюхає, заводиться з півоберту. У ньому нема чому зламатися. Повітряне охолодження, простенькі системи, якісні вузли. Якщо вас зацікавив мотоцикл SPARK SP125C 2CFO, будь ласка, завітайте на наш торговельний майданчик. Його адреса на екрані. Також тут ви знайдете інструмент обладнання, техніку для дому та ремонту, саду та огороду.
Чому саме наш інтернет-магазин вартий вашої уваги? Адже своїм більш ніж 10-річним досвідом він може запропонувати понад 60 тисяч товарів з оперативним доставленням у будь-яку точку країни з власних складів. До ваших послуг комплекс експертні консультації та вигідні пропозиції. А розгалужена власна мережа сервісних центрів – це запорука вашого спокою та надійної роботи техніки. Ми також пропонуємо повні комплекти запасних запчастин на всі моделі техніки Spark. Заходьте на сайт запчастин і вибирайте все, що вам потрібно. Наша зустріч добігає кінця. Сподіваюсь, що відео було вам корисним. Підписуйтесь на наш канал, ставте пальці догори, не забувайте про дзвоник, щоб не пропустити цікаве. До зустрічі в нових відео на каналі нашого інтернет-магазину. Усе буде Україна!